Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, на даний час в Україні мирні акції переросли в силове протистояння між владою та мітингуючими. Гинуть люди. На відміну від ситуації, яка складається в Україні, в місті Біла Церква ситуація спокійна. В першу чергу вона є такою, дякуючи виваженій вашій поведінці і поведінці ваших близьких. Ніхто не хоче опинитися в епіцентрі силового протистояння. Для того, щоб і надалі в місті Біла Церква панував спокій і ви не хвилювалися за своїх рідних та близьких, до вас велике прохання утримуватися від вчинення незаконних дій як самостійно, так і не піддаватися на заклики окремих громадян, які, прикриваючись політикою та гарними лозунгами, будуть штовхати вас до вчинення дій, за які Кримінальним кодексом передбачена кримінальна відповідальність. В зв'язку з цим я звертаюсь до вас з великим проханням. Утримайтесь від мітингів, в яких вас будуть закликати до захоплення державних установ, до вчинення насильства по відношенню до представників влади або пересічних громадян. За вказане передбачена кримінальна відповідальність статтями 296 – це хуліганство, 293 – це групове порушення громадського порядку та 294 – це масові заворушення. Утримайтесь від мітингів, в яких інші учасники, як ви будете бачити, будуть мати при собі зброю або використовувати її, чи ж пошкоджувати чуже майно. За вказане передбачена кримінальна відповідальність статтею 194 – це пошкодження чужого умисне пошкодження чужого майна, та 263 – незаконне носіння та зберігання зброї. Про всі випадки вчинення злочинів або в разі виявлення тих людей, які будуть носити зброю, прохання негайно повідомляти про це до органів внутрішніх справ з метою недопущення вказаними особами чи вчинення ними ситуації, яка призведе до того, що в місті Біла Церква почнуть відбуватися ті ситуації, які відбуваються в місті Києві.